Друзі, вітаю вас! Отримала сьогодні посилочку від компанії Ersag і трошки вам розповім про це. Компанія Ersag – це турецька компанія, яка виготовляє натуральну продукцію по догляду за домом на основі мильного горіху. Також виготовляє засоби особистої гігієни, крема різної спрямованості, шампуні, засоби для здоров'я, це біологічно активні добавки та натуральні парфуми. Вся продукція компанії Ersag органічна, не містить хімічних та синтетичних домішок, жирів тваринного походження, віддушок, парабенів, лаурітсульфатів, фосфатів та фтору. Вся продукція компанії сертифіцирована і має сертифікати якості міжнародного рівня джі ем пі, ІСО, Халяль і таке інше. І ще вся тара, в яку пакується продукція, також екологічно чиста та повністю розкладається в довкіллі. Що я заказала? Зараз я вам покажу. І так, я замовила активний засіб для прання, кульковий дезодорант, три упаковки рідкого порошку для прання для чорної білизни і одну упаковку рідкого порошка для прання кольорової білизни. Подивіться, що я отримала в подарунок. Значить, засіб антижир, гель для душу бузок, крем для очищення поверхонь і біологічно активну добавку куркумін. Я замовила шість продуктів. шість продуктів і отримала чотири продукти в подарунок. Друзі, за своє замовлення я сплатила одну тисячу вісімсот п'ять гривнів. По, отримала в подарунок я продукти на суму дві тисячі чотириста п'ятдесят три гривні. Тобто мої подарунки в сумі оказались дорожчі, ніж е, ті е, продукти, які я купила за свої гроші. Тобто подарунки е, становлять на шістсот сорок сім гривнів більше сума, чим сума мого заказу. А якщо ви всю продукцію, всі баночки, які я отримала в подарунок, розділити на суму мною затрачену, тобто кожний, кожна бутилочка і кожна баночка обійшлися мені у сто вісімдесят гривень. А якщо ще Е, знати про те, що це все е, концентрати, які розводяться один до одного чи один до трьох, тобто сума е, просто зменшується ще в декілька разів. Для прикладу, я вам хочу сказати, що в подарунок я отримала куркумін. Оцей, його ціна становить одну тисячу триста двадцять дев'ять гривень. Тобто, любі друзі, рахуйте, будь ласка, рахуйте, це дуже важливо. І хочу вам сказати, що, звісно, дуже і дуже вигідно купляти продукцію компанії Ersag, якщо ви зареєструєтесь. Ви маєте знижку двадцять відсотків від роздрібної ціни. Почули, друзі? двадцять відсотків від роздрібної ціни. І маєте можливість мати подарунки на ваш вибір. І ще є можливість мати в компанії знижку до п'ятдесяти трьох відсотків. Чули? Це просто, просто супер, супер пропозиція від компанії. Любі мої, я вас прошу, почуйте і користуйтеся такою можливістю, яку дає нам компанія Ersag. І користуватися здоровою продукцією, получати задоволення від її використання і мати ще й таку чудову вигоду. Так що запрошую вас в нашу компанію і бережіть себе, бережіть свої сім'ї, бережіть здоров'я. Всім бажаю добра і миру. До зустрічі!